Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі і тема нашого ворожіння «Попереджений значить озброєний». Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Ой-ой-ой, скільки розмов, скільки пліток. Та ви просто окутані цими плітками і брудом, який на вас лється. І подивіться акцент. Сіль говорить про те, що це відбувається в колі вашого спілкування, в колі контакту з людьми. І це коло може відноситися як і до кола знайомих, так і до кола родичів або до кола колег. В кожного по-різному зараз буде програватися. Тому отак от тримайте руку на пульсі, тому що тут якась жінка прямо насолоджується тим, що обливає вас брудом серед тих людей, з якими ви тісно взаємодієте. Прямо насолоду отримує, розумієте? Просто насолоду отримує через те, що робить деструктив, вносить деструктив. Небезпека. Дивіться, небезпека, вона для вас небезпечна. Інформація, яку вона передає людям і намагається їх в цьому запевнити, так? Вона дуже викривлена, хибна, це підриває вашу репутацію. Люди починають сумніватися в вас, так? І в вашій чесності, так? Хоче підірвати вашу репутацію і розірвати ті тісні контакти, які є на сьогоднішній день у вас. І вона вважає, що через підтримку і взаємодію з цими людьми ви можете рухатися вперед, вирішувати питання, досягати поставлених перед вами цілей. І вона вважає, що в вашому оточенні люди перспективні для вас, і завдяки цим людям ви добиваєтеся так поставлених вами цілей, задач. От тому вона вирішила цих людей відвернути від вас, як ціль перед собою поставила. Так? От їй цього хочеться, вона насолоду отримує від того, що робить. І я можу сказати навіть, що Деякі персонажі, так, на яких вона націлилася, так, вона їх дуже хоче перетягнути на свої платформи. Це заздрість. Скоріш за все, вона вам заздрить, заздрить тому колу спілкування, в якому ви обертаєтеся, людей, які вас оточують. Вона вважає, що це приносить вам успіх в житті. І в цьому і є удача в вашому зростанні. Так? Причому у вас з цією жінкою дуже хороші відносини, ви і не думали, що людина робить неприємності. І дивіться, все, що зараз відсипалося сіллю, це говорить про те, що скоро вам ця інформація стане доступною. Все це трапиться через великий скандал, який у неї трапиться з тією людиною, з якою вона контактує, людиною, яку хоче перетягнути від вас до себе, на свою сторону, на свою платформу. Так? І з цією людиною вона хоче стати успішною. І от з цією людиною вони будуть сваритися, якийсь конфлікт буде, якісь розмовки будуть. І оця вся інформація почне доходити до вас. Це як початок запуска того, що все, що вона робила в таємниці від вас, а це плітки, розмови, нарешті це все почне до вас за ланцюжком доходити. Відносини з людьми ви будете відчувати, що вони змінюються, ви будете думати, що це якісь інші причини, і не підозрювали цю жінку, так, що вона може вам зашкодити. І у підсумку трапиться велика неприємність. І всі, кого вона намагалась від вас віддвинути, створити конфліктну ситуацію, відвернути людей від вас, у підсумку проти неї і будуть налаштовуватися. Тут щось з двійкою пов'язано. У когось це може програтися протягом 2 днів, а в когось протягом 2 тижнів, так? Більше ми і не дивимося, це найближчий період такий. Тому дуже скоро все це буде вилазити на поверхню, вам буде це неприємно, так, з цим зіткнутися, це велике розчарування, це велика образа, це фактично, коли вам просто в спину взяли і ніж вставили, так? Коли ви спокійно повертаєтеся спиною до цієї людини і навіть подумати не могли, що людина може вставити вам ніж в спину. Так?
Про це сьогодні мова. Бачите, про це вам сьогодні повідомляє сіль. Так, тут ще на якісь питання у вас вийде відповісти. З минулого були ситуації, неприємності траплялися, конфліктні, так, з якимись визначеними людьми. І ви почнете, як начебто, розуміти, що це вона в цьому винна. Так? От історія з минулого тягнеться, як тільки це все буде викрито вами, ця жінка, я маю на увазі, ви одразу згадаєте минуле і будете відповідати на ті питання, які вас мучили. Просто дуже багато бруду, ви будете шоковані від того, що відбувається. Також будьте обережні з пропозиціями. Рішення, яке ви можете тут прийняти, не обдумавши, не проаналізувавши, не порадившись з цією ідеєю, так, це робочі моменти. Це може завести ваше зростання в тупік, віддвинути вас від тих основних цілей, до яких ви сьогодні йшли. Розумієте? Якась пропозиція буде від чоловіка. Пропозиція цікава. І чоловік вам її пропонує не з наміром зруйнувати ваші платформи. Ні. Він все ж таки це робить на благо собі, і ви йому потрібні поряд для того, щоб була підтримка і успішність була у досягненні його якихось поставлених цілей. Тут він свої цілі переслідує, але пропозиція цікава і для вас. І він розуміє це. І для того, щоб отримати той результат, до якого він йде, він хоче зробити вас партнером, так? Якось, щоб разом ви підтримували, допомагали. І бачите, але це впливає на ті зміни, які б ви не хотіли, щоб трапилися. Тому що у вас є збудовані плани, і ви йшли якимось правилам, які ви собі збудували, у вас своя стратегія пропрацьована. І от якась пропозиція, якась по-іншому, несумісно, так? Новими методами, новими способами, дуже може вас зіткнути з якимись труднощами. І тому перед тим, як приймати цю пропозицію, так, вона пов'язана зі сферою діяльності, дуже добре подумайте, дайте собі час на роздуми. І не робіть цього, поки не обговорите цю тему з надійними людьми.
Розумієте, людині вигідно ваше партнерство для досягнення його цілей, а вам це може зашкодити. Створити тупікову ситуацію, зупинити процес, поставити на паузу. От якось не для вас, неправильно. От ви збудували плани свої, от слідуйте своїм планам, не ламайте їх. Так, хочеться ще сказати про поведінку чоловіка. Чоловік цей знаходиться під дахом будинку вашого. Це близька вам людина, близький вам родич, син, брат, тато, можливо, ваша друга половинка. Кожен дивіться по своїй ситуації. От якісь дії зі сторони чоловіка неодноразово, тут неодноразово людина дивно себе поводить, і у вас виникають підозри. Підозри, щось ви тут сумніваєтеся в чесності. Ви відчуваєте, що чоловік щось від вас приховує, так? Щось ви тут підозрюєте, і вам потрібно з ним поговорити відкрито, потрібно його вивести на розмову, не спостерігати, що буде далі, а вивести на розмову, на чисту воду, заставити його зізнатися, чому він себе так веде, тому що чоловік тут попав під вплив інших людей, і вся ця ситуація може привести його до неприємностей. Особливо тут йде акцент на фінансові якісь розтрати. І бачите, що тут жінка змалювалася. Жінка, яка хотіла вас полити брудом, хотіла, щоб інша жінка повірила в те, що ви не такі хороші. От подивіться, скільки вона тут всього наговорила, але вона тут помилку допускає, і вона не очікує, що буде такий поворот подій. Вона намагається когось налаштувати проти вас, облити вас брудом. Це друга жінка. Ця жінка, вона відноситься до родичів, так? Але тут вона серйозний такий відворот-поворот отримає, розумієте? Вона зіткнеться з неприємностями. Хтось за вас буде заступатися, і їй доведеться піти. Звісно, людина, яка вас буде захищати, вона потім вам про це і розповість. Якась родичка. Причому ви з цією родичкою таку досить добру дистанцію тримаєте, хорошу таку дистанцію, так? Мабуть, на то були причини. Так? Людина вже встигла себе показати, яка вона є в дійсності, так?
І тому ви тримаєте її на відстані. Також хочеться ще сказати наостанок про дорогу. Так, подивіться, яка удача на вас чекає в дорозі. І якщо ви прислухаєтеся до вашої інтуїції, скоріш за все, дорога очікувана, тому що тут перед вами бачення дороги – це як отримання якогось результату. От ви відправляєтесь цю дорогу для того, щоб ця дорога дозволила вам отримати якийсь результат. Якісь плани ви собі тут запланували. Якісь плани запланували, і ви хочете, щоб все здійснилось. Якісь ідеї тут у вас є. І, мабуть, обговорюючи цю дорогу, ви отримуєте поради від близьких і рідних вам людей. Це тісне коло спілкування, люди, кому ви довіряєте, люди, які підтримують вас у всіх ситуаціях, так, дають вам практично мудрі і вірні поради. І от все ж таки потрібно слухати тут, в цьому випадку, голос своєї інтуїції. І вчинити в цій дорозі або прийняти саме ті рішення, які вам по душі. От вони як начебто зсередини йдуть, як підказки йдуть. І це принесе вам у підсумку удачу. І ви доб'єтеся того результату, якого хочете. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.